Ідучи далі в розгляданні істини Писання відносно Божих судів, сьогодні я не буду іти по тій лінії, якій ми були два попередніх сповіщення. Чому? Тому що я хочу подивитися на події під іншим кутом зору. Ми знаємо, що Писання говорить, що в останні дні кінця віку, перед поверненням Господа, будуть ходити глузії, які будуть говорити, де обітниця Божа? Де обітниця Його? Нічого не відбувається. Все від початку як було, так і є. Апостол Петро про це пише. Тому все це зовсім не підтверджує ніяких Божих потрясінь. Але це не все. Скритість таємного, таємної траєкторії Божого суду і є капканом і сіткою. Це не випадковість. Господь підходить дуже скрито до точки помсти. Він дозволяє космосу сатани прийти в апогей, прийти до вершини. І ступінь благоденства, ступінь їхнього е, задоволення, ступінь комфорту, до якого вони досягнуть, вона буде максимальна. Сьогодні не середньовіччя. Як сьогодні живуть люди? Як живе сьогодні людство? Як живе земля? Уже навіть Африка, не знаю, де там ще які племена, живе в комфорті. Тобто рівень життя людини, він настільки високо піднятий від того рівня, як колись жили люди. Ну, навіть мій дід при каганці без електрики, ну, далі не буду йти, Ступінь прогресу, комфорту і всього, що людина має за останні п'ятдесят років, неймовірна, вражає. І прогрес іде все далі і далі, вперед і вперед, і до все більш, більших можливостей і більшого комфорту. А де ж Бог? Але паралельно з цим світліє, розпуста, розбещення шаленим чином вкисає і набирає також паралельних обертів. А де ж Бог? Беззаконники, злодії, які мають ресурси і владу або гроші, грабують безбожно і наживаються на всьому, що можуть пограбувати і вкрасти, обдираючи всіх інших, які не мають доступу. І тим не менше, людство не страждає. Тим не менше, навіть найнижчі верстви населення все рівно не на межі виживання. Я не кажу комфорту, я не кажу забезпечення, але точно не виживання. Що це? Це високий рівень життя людини. І тому при всьому тому, як він просувається вперед, мені знову хочеться сказати, а де Бог? Всі, хто мають можливості, хто при владі, грабують, наживаються і розкошують. І, здається, так буде вічно, з покоління в покоління. А де Бог? Є нескінченний потік брехні, обману і грабунку тих, хто має доступ до ресурсу, до грошей. І вони жирують. А де Бог? І я можу перераховувати маси речей, дивлячись на які або від болі, стосовно яких хочеться знову і знову кричати: а де Бог? Що відбувається? Доки буде це? Як так можливо? Доки це буде продовжуватися і поглиблюватися? Де Бог? Ви знаєте, на цю відповідь він мовчить. Складається враження, що він абсолютно не переймається цим світом.
Складається враження, що усі злодіяння абсолютно не затрогають його і не викликають в нього реакції, бо ми не бачимо його реакції. Ми не бачимо реакції на гріх. Ми не бачимо реакції на падшість. Ми не бачимо реакції на розпусту. Ми не бачимо реакції на деградацію людини, які чинять такі речі, які заслуговують покарання, суду, зупинки. І ми не бачимо. А де Бог? І ми знову не бачимо, щоб він втручався. Я не буду брати весь світ. Підлість, лукавство, лицемірство, зрада, двійні стандарти, підтасування, використання, обмани, брехня і все решту, все, що тільки можна перерахувати, цвіте пишним цвітом, і нічого не відбувається. І безумовно, що коли ти кажеш або спробуєш сказати людині, Бог буде судити вас, злодіїв. Який Бог? А де Бог? І може та чи інша людина перерахувати мені, якщо Бог є, як могло статися оце? Чому він допустив оце? Чому продовжує відбуватися оце? Чому далі продовжується оця річ? Чому сталося отак? Чому є отак? А всі, хто це роблять злодії, пишним цвітом цвітуть і жирують? Про якого Бога ти говориш? Де Бог? Праведний і справедливий? Де втручання Бога в злодіяння людей? Де торжество справедливості? Бо Бог, ти кажеш, він праведний і справедливий. Чому справедливість не торжествує? Чому він не проявляє її? Чому ми не бачимо нічого, що би він зробив відносно того, що вимагає суду, помсти, притягування?
Смертю в кінці кінців. За такі злодіяння, за таку підлість, за таку низість. Чому Бог не втручається? Нема Бога, скаже безбожний, страждаючий. Нема Бога, не видно Бога, ніде не видно, ні в чому. Бідний страждає і мучиться, і несе свої муки і, і, і страждання, а багач жирує і плює на все, і на того бідного. Йому не до того. Де Бог? Де справедливість? Де праведність? І я знову питаю, і де Бог? Він не проявляє нічого, щоб було запримічено хоч найменше втручання його в область цвітіння космосу сатани і цвітіння, і плодоношення елементом сатани в цьому світі, що є низьким, що є падшим, що є деградованим. Він не проявляє реакції на це. І от саме відносно цього я думаю і хотів би сказати, це не тому, що це не перед його очима. Це не тому. Це не тому, що йому не до цього світу. Це не тому, що йому байдуже, як живе людство, і ступінь її прогнилості, і деградація, і те, що вони доходять до божевілля в своєму безумстві, бунті і протистоянні Богу і відкиданні Його. Ні, йому не байдуже. Тоді чому він мовчить? І я скажу, він готується. Він тихо, невидимим чином готується. Він готується до початку. І Слово Бога, Писання, говорить, що цей час настане. В Писанні він названий великою бідою, великою скорботою. Про цей час Писання говорить, не було такого на землі і не буде.
Бог завжди діяв в своїх судах, але пік його суду щодо людства, кінець віку, він буде таким, якого земля не бачила. Але коли він прийде і коли він настане, перед цим буде благоденство. Тобто вони піднімуться проти Бога, вони захватять все, що він дозволяє їм. Вони захватять землю, вони захватять ресурси, вони захватять всі можливості, вони розвинуться у мистецтві грішити і блудодіяти. Вони піднімуться на вершину і пік своїх злодіянь, і він дозволить їм це зробити. І потім станеться день, коли відкриється, відкриється Божа реакція. Цей день відбудеться в половині останньої сімки за три з половиною роки до повернення Христа. Перша половина – це комфорт, це безмежна безбожність, безмежне божевілля і безмежна безбожність, і ніякого наслідку. Живи і упивайся, але в половині це буде зупинено. І почнеться відлік виливань Божого гніву, який буде вміщений у всій акумуляції за всі роки, за всі періоди. І за ті роки, коли здавалося, що Бог нічого не робить, що Він не реагує, Він акумулює свою реакцію. І перший день великої скорботи, коли він почнеться, а ми знаємо, що він почнеться з шостої сурми, з шостої печатки, вірніше, вибачте. Шоста печатка ознаменовує цей день. Писання говорить, день гніву.
Бог гнівається на гріх. Сьогодні. Більше того, на кожному безбожнику, який відкидає Бога і волю Божу, лежить гнів. Вони під гнівом. І про це треба окремо говорити. Гнів покриває їх і накриває. Вони знаходяться під гнівом, тільки він не виражений. Гнів Божий на престолі щодо безбожності, розпусти, розбещення величезний, але він нічого не проявляє в земній зоні і в земній сфері. Те, що він нічого не проявляє, це означає, що гнів поки що до часу немає витоку, немає звільнення. Але настане день, коли цей гнів вирветься із Божої милості, з-під Божого утримання і поліється в світ. І це буде три з половиною роки великої скорботи. Про цей суд, надіюсь, ми ще поговоримо окремо. Але чому я його затронув зараз? Тому що я хочу показати вам контраст. Контраст. Ви дивитесь, і безбожний жирує, а праведний під ним. І, здається, нема межі безбожному в його можливостях, і ніхто його не зупинить. І, здається, він жирує і наживається, і продовжує множити все, і ніяких перешкод. Але так буде не вічно, так буде недовго. І незалежно від того, як безбожний розвивається у своїй безбожності, в великій чи меншій ступені, охват буде максимальний. І Слово Боже говорить, і вони не втечуть. Як сітка спаде на них день гніву, і вони не втечуть. Брати і сестри, ви чуєте, ні один не втече. Не тільки самі великі безбожники, бандити, маньяки, злодії. Ні, не втече ніхто. Ніхто не втече з-під Божого гніву, тому що нині вони не хотять перейти під Божу милість. І вона довго терпить, довго терпить, довго терпить, тому що утримує, утримує хвилю гніву, утримує це цунамі, яке знесе землю, яке спопелить її. І поки що Бог довго терпить. Він все ще не хоче судити. Не дивлячись на розтління і глибину тлінності людства, він все ще терпить. Знаєте чому? Він ще не всіх витягнув із космосу диявола своїх. Він все ще збирає своїх. І безбожник жирує, доки він все ще збирає своїх. І думає, що Бога нема, адже все так прекрасно, і не знає, що гнів не обрушився на нього тільки по одній причині, тому що Божі все ще десь заплутані і все ще чекають спасіння, і все ще до них не дійшла Божа ласка, яка переведе їх на його сторону. І коли останній грішник, останній язичник увійде, отоді справа повернеться все в зовсім інший бік. Ми маємо на увазі останній із язичників. І ось тоді Бог розверне всю ситуацію. І ось тоді він візьметься за суд. Милість все ще терпить. Милість все ще триває. Як у дні Ноя. Але ковчег будується. І настане день, коли закінчиться будівництво. І коли увійде останній із того, що Ной ввів ковчег, він буде закритий. І ось тоді рине суд. А до того все буде прекрасно. І от зараз, дивлячись на все, при всьому тому, що ми бачимо, складається враження, що Бог Відсутній. Ні. Він довготерпеливий, і він готується закінчити період милості і відпустити гнів. І коли гнів буде відпущений, його вже ніхто не зупинить. І ось тоді і скорпіони, і двохсотмільйонне військо кінноти, яке безжалісно буде знищувати третину людства, і потім знов третину, а потім останнє бомбардування через сім чаш, яке спопелить, спопелить землю, і потім град додаткові, додаткова, додаткове бомбардування, як би сказати, контрольний. І всі ці суди обваляться на цей безбожний світ до повного знищення. І залишиться тільки частина вівці і козли, які уціліють перед самим приходом, перед завершенням цього віку і утвердженням царства. Ось тоді ще ця справа буде довершена, і царство праведності розпочнеться. Чекаючи цього суду, не думайте, що Бог не втручається. Не думайте так. Не занепадайте, якщо бачите, що безбожний глумиться над безсилим, який не може протистати йому. Не занепадайте, він відомстить. Обов'язково. Він помститься всім і за все. Почекайте трішки. І коли мученики закричать із-під престолу, доки ти будеш терпіти, він каже їм, зачекайте трішки ще, доки доповняться ваші брати. Зачекайте. Я обов'язково помщусь, але трішки часу ще потрібно. Я обов'язково відплачу, відомщу за вас і за кров вашу. Але зачекайте, ще декілька, деяка частина ваших братів не готові.
І коли вони прокричать, створивши цей землетрус перший шостої печатки, ось тоді все розпочнеться. Розпочнеться широкомасштабний фронт Божого знищення сатанинського світу і всіх його послідовників. Нехай же ж він прийде, нехай земля буде очищена, а всі, хто полюбили його прихід і перейшли на його сторону, нехай будуть приготовлені раніше, щоб переселитися. Скажу вам таємницю, добру новину. І якщо ви будете приготовлені і зрілі, ви будете переселені на період цієї біди. А всі байки або ті всякі такі, скажімо так, релігійні всякі ем, мантри і забобони, які говорять, що це буде не так, відкиньте. Слово Боже дає нам пряму підставу і надію, що вірних він тут, на цей період, не залишить. Хоча віруючі тут залишаться. Тож хай ми будемо в тій частині вірних, щоби бути переселеними і дивитися на все це з престолу. Оглядати землю і всю, всю лавину Божого гніву від престолу. Уявляєте це кіно? Із престолу дивитися. Готуйтеся. Це буде велике кіно в реальному часі, яке ми зможемо дивитися, переселившись осторонь, аж поки Божий гнів не завершиться. Готуйтеся, очищайтеся, ростіть, зрійте, любіть Господа, віддавайте йому себе повноцінно і максимально. І коли він, знову ж таки скажу таємницю, таємно повернеться, він візьме вас. Хай в числі цих взятих в таємному приході будете ви всі, хто любить його. Йому нехай буде слава, хвала, поклоніння, і хай він повернеться і торжествує. Амінь.